Доброго світлого раночку. Оберіть для вас цифру три, два, один або один, два, три. Відчуйте, яка вібрація сьогодні вас запрошує. Сьогодні у нас з вами світлові коди, і ми будемо запитувати в Всесвіту, в наших наставників. А що мені підказують? Кожна підказка, яка лунає через мене, через мій голос, це підказка, яка необхідна вам в даний момент часу. Але для кожної людини ці підказки в її уяві формують її наставники. Тобто, що я маю на увазі? Кожна людина чує підказку по-своєму. І це правильно, тому що кожен живе в своєму світі. У вас є свої наставники, свої куратори, ваші ангели-хранителі, які стараються донести до вас інформацію так, як вона необхідна для вас. Для того, щоб більше її розуміти і ширше, нам потрібно розвиватися духовно. Нам потрібно розвивати більше нашу праву півкулю, щоб взаємодіяти із вищим я. Отже, оберіть три, два, один або один, два, три. Ми зараз попросимо для кожної вібрації підказочку на сьогоднішній благословенний світлий день. Ой, які, які гарні у нас коди, як нас завжди благословляють і як нам завжди дають гарні підказки. Отже, я почну з вібрації три. Для вібрації цифри три до вас прийшов такий світловий, неймовірний просто світловий код. Це світловий код серця, сердечної чакри. Бачите, який зелений кристал. І е, сьогодні у вас, любі мої, буде йти робота із сердечною чакрою. Це відкриття вашої сердечної чакри, це її активація е, і розблокування. Для того, щоб була відкрита е, чакра сердечна, щоб вона була розблокована, нам треба проявляти щедрість. Щедрість до світу, до людей, бути щедрим, бути добрим, е, бути просто щедрим, допомогти комусь щось дати, подарувати, здійснити якийсь енергообмін. Тобто, коли ми щедрі і не очікуємо чогось взамін, таким чином ми розширюємо нашу сердечну чакру. Бачите, який гарний кристал. Сьогодні у вас буде йти робота із сердечною чакрою для вібрації цифри три. А для вібрації цифри два до вас сьогодні прийшов світловий код третього ока. І у вас буде йти сьогодні робота із третім оком, тобто із вашим яснобаченням, з тим, як ви бачите, і з вашим внутрішнім баченням, як ви бачите світ. А, ось, бачите? І тут буде йти активація, знаєте, вашого внутрішнього бачення, тому що третє око – це не те, що ми бачимо ззовні двома нашими очима, а це те, чого ми не бачимо двома очима, а бачимо третім оком, яке є внутрішнім баченням. Інколи, знаєте, буває таке, що людина може щось розповідати, а, а ти бачиш е, те, чого вона не каже. От, наприклад, коли у мене відбуваються персональні сесії особисті, а людина зачасту може говорити дійсно те, що вона думає, що їй потрібно. Но внутрішнім баченням видно, що вона прийшла не за тим, і людині потрібно абсолютно не те, для неї потрібно значно більше, чим вона для себе запитує. Це є розвинене внутрішнє бачення, тобто розвинена внутрішня внутрішнє наше око, третє око. І у вас сьогодні буде йти очищення його, тобто буде йти його активація через очищення, через зняття певних ілюзій. Но для цього вам потрібно заглиблюватися всередину і дивитися із рівня серця, а не із рівня того, що ви бачите очима. А, значить, для вібрації цифри один до вас прийшло сімейство зірок. Це такий збір зір-, зірок, це такий світловий код, коли зірки вирівняні у певні геометричні а, фігури, і це прийшла ціла сім'я душ. І, знаєте, це такий код, який ем, говорить про те, що ви сумуєте за домом. Цей дім – це зірковий дім, зоряна родина для вас, зоряна сім'я. І цей дім у вас є. І сьогодні вечором, коли ви будете засинати, подивіться на небо, зверніться до зірок і спитайте у своєї зіркової сім'ї якесь послання для вас, що було передано для вас через сон. Мені кажуть, що багатьом душам сьогодні через сон буде передане послання, яке не треба сприймати буквально, а треба відчувати значення цього послання через серце. Тому ось такі світлові прекрасні коди у нашому сьогоднішньому дні. І я бажаю вам гарного, благословенного дня.